Це Рівненська міська лікарня за номером два на вулиці Олександра Олеся, тринадцять. Нині вона одна з двох лікарень, що належить Рівненській територіальній громаді, де приймають пацієнтів з коронавірусною інфекцією.
За цими дверями там є приймальня, куди швидка привозить в зал оглядовий, привозить пацієнта з ковід. Там його оглядає черговий лікар, який начергує суто по ковіду. Їх чотири лікаря чергових, які працюють, приймають і вечором залишаються на, на сутки з пацієнтами.
Загалом у лікарні надають допомогу близько ста медиків. Всі вони почергово працюють з ковідними хворими.
У нас працює по два поста, це дві медсестри, дві санітарки. У нас відділення поділене на чисту зону і на відносно грязну зону, де знаходяться безпосередньо ковідні пацієнти. Там у нас знаходиться дванадцять палат і лежать хворі, чотири палати киснезалежними.
На території лікарні знаходиться резервуар для кисню, звідки його постачають пацієнтам. Крім того, є тридцять концентраторів. Нині тут шістдесят ліжкомісць, сорок п'ять з них підключені до кисню. На міській комісії з питань ТЕБ та ен ес прийняли рішення про розгортання ще двадцяти додаткових місць.
Ми готуємося і е, розглядаємо любі варіанти для того, що ми можемо збільшити і на яку кількість ліжок. Одна проблема в тому, що немає по кисню у нас впевненості в його заправки сьогодні, завтра. Тобто ми не знаємо, чи нам привезуть його, чи не привезуть. Хоча ми тільки заправляємо і зразу замовляємо нове.
А це Рівненська центральна міська лікарня. Наразі тут триста тридцять ліжок для хворих на ковід. Всі вони підключені до кисню. При необхідності хочуть розгорнути додатково ще тридцять.
Люди з враженими легенів потребують кисню. Якщо відкривати ліжка, та можна відкривати, тільки тоді дайте хоч концентратори, чи дайте якісь точки, допоможіть провести, поставте кріогенну бочку якусь. Давайте швиденько проведемо, дайте кошти, дайте спеціалістів, щоб швидко провести в відділення, в палати кисень. І тоді можна відкривати не тридцять, можна шістдесят і дев'яносто ліжок відкривати, але тільки з киснем.
Зі слів Ігоря Дундюка, в лікарню наразі госпіталізують переважно людей, що потребують кисневої підтримки.
Люди, які почуваються краще, які мають, можуть знаходитися вдома на самоізоляції, в яких ще П Л Р позитивний, які, але ж які не потребують кисню, ми стараємося їх, пере, їх, їхні родини переконувати і відпускати додому, приписувати лікування, щоб вони лікувалися амбулаторно. Люди, які потребують кисню, в яких вражені, дуже велике враження легень, ми госпіталізуємо.
Я і мої діти всі вакциновані, мій чоловік, що першою, першою вакциною, яка поступила. Тому що, бачать, як вони мучаться, на даний час у нас майже люди із тридцяти шести людей, тільки шість, які отримали вакцинацію. Вони переносять набагато легше, ніхто з них не на кисні, і вони вже повиписувалися за тиждень і пішли додому. Всі, хто важкі на кисні, вони не вакциновані.
Катерина Сірук, Роман Чекунець. Новини на Суспільному.